Ти мене не чуєш.
Як ти любиш все критикувати?
Мені вистачає двох дітей. Третя дитина мені не потрібна.
Ти ідеальна, а я п'ятнадцять років все робив неправильно.
Ти не слухаєш.
Ти постійно повторюєш по сто разів.
Ти ніколи не слухаєш.
Ти мене постійно звинувачуєш.
Хіба ти повинен за щось відповідати?
Ти критикуєш кожну довбану дрібницю.
Невже я мушу дбати про все?
Чудово.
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 Until fighting becomes tradition rather than an exception.
І раптом сварки перетворюються на норму, а не на виняток.
And suddenly, without you even knowing it, it turns into the language of the relationship, and your only option is silent retreat to neutral corners.
Якимсь незрозумілим для тебе чином вони перетворюються на мову стосунків. І єдине рішення – це мовчазний відступ по кутках.
Я дуже щиро хочу, щоб ви подивилися насправді цей фільм, і, можливо, цей розбір додасть вам інтересу до перегляду цього кіно. Так ось, що ми маємо? Ми маємо пару, яка прожила разом п'ятнадцять років, має двох дітей-підлітків. Це теж важливо, тому що коли діти-підлітки, трошки по-інакшому проживається м- історія стосунків. А далі що ми бачимо? Ми бачимо, що в них є типова сімейна криза. Це відносини, які вже не такі яскраві, як були. І вони настільки змучені образами один на одного, що нічого іншого, окрім розлучення, не бачать для себе. А, тож, це цікаво.
You're right, sweetie.
Так, Люба, це наш зліт.
That is our life.
Я послухав, яке ваше падіння, але Доджерс грають з Джайентс.
Go.
Іди.
Can I go too?
А мені можна? Іди.
Мені плювати, що ми робитимемо завтра. Плювати, навіть якщо ми опинимось в різних ресторанах.
Аби діти бачили, як ми йдемо з дому разом і разом повертаємось.
Так.
Обидва зіткнулися з тим, що немає вже тої яскравості почуттів, легкості відносин, радості та іскри вже немає. А натомість є взаємні образи, накопичена велика втома, напруга та постійні конфлікти, ругань, неприйняття. Вони вимучені тими образами, їм обом здається, що єдиний вихід – це розлучення.
І ще раз. Ти хочеш складати кросворди. Невже це робота, яку хтось може хотіти отримати?
Так.
І за це платитимуть?
Yes.
Так.
І ти справді знаєш відповіді типу «Ра – це бог сонця»?
As well as the symbol for radium and the abbreviation for regular.
А ще це символ радіо і скорочення від «Радянська армія».
Я ще не вирішив, вражає це мене чи лякає.
I find it very soothing and reassuring because you know there are always answers.
Як на мене, це заспокоює і надає впевненості, бо ти знаєш, що на будь-яке питання є відповідь.
Але ж не насправді важливі питання типу, чи існує Бог, в чому сенс життя, чому моя сеча має дивний запах, коли я їм спаржу.
Aspartic acid.
Через аспарагінову кислоту.
І тебе це заспокоює?
Yes, since you'll never really find the answers to the big questions, there's a, a comfort in finding the answers to the little ones.
Людина не здатна знайти відповіді на важливі питання буття, тож здатність відповісти на менш важливі питання додає упевненості. Крім того, коли закінчуєш складання кросворду, з'являється неперевершене відчуття завершеності.
Besides, when you finish, there's a wonderful sense of closure, knowing that that little world on that
Ти знаєш, що маленький світ розміром півсторінки завершений.
А що з ними відбувається насправді? Насправді ми бачимо, що у обох є різна реакція на стрес. Мішель, вона більш аналітична, контроль її друг, вона більш дисциплінована, вона живе по плану і любить планувати. А Брюс, він більш такий творчий, він більш потребує хаосу в житті, спонтанність для нього – це його сильна риса. Тож вони по-різному реагують на стресові ситуації і різні патерни поведінки. І це помітно вже на першому побаченні. Повірте, у відносинах все видно одразу. Просто ми не в тому стані, щоб це помічати. Але, в принципі, все можна помічати, якщо добре знати себе і слідкувати, не захоплюватися іншим. І вже помітно, що вона переставляє по своєму плану продукти на столі, та? А, прибори. Прибори на столі переставляє. Тож для неї важливо це. А Брюс на той час наводить безлад і хаос в кінці. І для нього а, властиво це. Насправді вони є тінню один одного. Брюсу важливо було би трошечки взяти такої планування від неї, а їй важливо взяти трошки легкості від нього.
Term paper.
Писали курсову, здається, з філософії.
It was for uh, some philosophy course I was taking on any book we considered uh, to be the one that best depicted how we viewed the world.
Це мав бути відгук на книжку за власним вибором, яка б відображала наше бачення світу.
And people picked books by the great thinkers like Kierkegaard and Plato.
Я пам'ятаю, що деякі студенти обрали книжки великих мислителів – Платона, К'єркегора, дехто обрав Біблію.
Some people chose the Bible. I did my paper on Harold and the Magic Crayon.
Я обрала Гарольда і магічний олівець.
It's a small book about a little boy who draws the world the way he to be with his magic crayon.
Це маленька книжка про хлопчика, котрий магічним олівцем малює світ таким, яким він хоче його бачити. Я обожнювала цю книжку, бо вона була про людину, якою я ніколи не була.
And I, I just loved that book because it was about everything that I was drawing the world the way they want it to be.
Як Гарольд і малює бажаний для себе світ, іншій людині доводиться малювати світ таким, яким він є насправді.
The other person has no choice but to draw it the way it is, which is probably why they never wrote a book about Harold's wife.
Мабуть, саме тому книжку про дружину Гарольда так і не написали.
І ніхто з них не бачить насправді в стосунках один одного. Всі бачать а, ті проекції, які наклали а, один на одного. А він бачить проекції її мами, про це відкрито говорить в діалогі. Вона бачить проекцію Гарольда. А задача такої кризи якраз побачити один одного, які вони є насправді.
Кажу вам, шлюб – це Джек-різник романтики.
Господи! Боже. Лайно. Він мене вдарив.
Я виходив з кімнати, а вона стояла під дверима.
Він зробив це навмисне. Діти, чекайте. Алло, Бен.
Ти не повіриш, на що я зараз дивлюсь. Вони зносять нашу стару квартиру.
Що? Бачиш? Джош, ти її вдарив?
Вона перша почала. Я казав не заходити до моєї кімнати без дозволу. Зараз зруйнуватимуть квартиру місіс Гутьєрес. Її вікон вже немає.
Ти позичив плеєр без дозволу?
Так, але ж вона його не слухала.
Чекайте, Бен, я зараз не можу.
Щойно зруйнували квартиру Джека Рокмана. Пам'ятаєш його патріотичні оргазми? Боже, благослови Америку, яку я так люблю.
Невже ти не можеш дати йому послухати? Ні, він мені його не поверне. Бен, я зараз не можу розмовляти.
Кейті, тут ми з тобою почали жити разом. Тут ми стали нами. Розбили стіну, біля якої ми відмічали зріст дітей.
Бен, Джош, не бий сестру, заборона телевізора на тиждень.
Ти несправедлива! Ось я розповім тату.
Господи, я мушу бігти. Гаразд?
Кейті! Кейті! Чорт забирай. Ти не вважаєш фантазування зрадою? Благаю тебе. Кому від цього гірше? Вчора в кафе я бачив шикарну білявку. В її пупку була така маленька сережка.
Хатні справи додали втоми. Ця багатозадачність дуже вимотала головну героїню цього фільму. А ще, що саме чудове в цьому кіно, те, що показується історія однієї сім'ї спочатку з участю одного героя, а потім з участю другого героя. Тож ми можемо подивитися з вами, як це виглядає з обох сторін. І це доволі цікаво. Момент дуже цікавий. Вона у вирішенні багатьох справ. Діти на ній, хатні справи, тут ще щось не ладиться, і позвонив чоловік поділитися своєю ностальгією. І це стало останньою краплею того, що недоговорено і не обговорено один з одним. Там, де вона надмірно змучена і їй не до романтичних стосунків на цей момент. Стосунки вони часто з'ясовують в криках і ссорах, в конфлікті, там, де не чують один одного, і кожен впевнений, що другий егоїст і не хоче порозумітися. Тож це все більше накопичується і стає великим комом проблем.
Це людина?
Так.
Чоловік?
Спірне питання. Спірне. У нього вуса є? Невеличкі.
Тітка Роуз.
Вгадала.
Так.
Люба тітонька бородата Роуз.
Майже дев'ята, ми не встигнемо на автобус.
Оце я називаю будинком на колесах.
Ти можеш їх обігнати за п'ять хвилин дев'ята.
Мабуть, вони часто змінюють поштову адресу. Вони роблять це прямо зараз. Дивіться, четверта вулиця, п'ята вулиця.
Обжени їх.
Не пощастило їхньому поштареві.
Діти не встигнуть на автобус.
Погляньте на другий поверх. Хтось іде до туалету. Діти, закрийте вікна, ми під артобстрілом.
Обжени цей клятий будинок. Дивіться, будинок звернув праворуч.
Дуже показово є те, що здебільшого здається, що жінка є занадто емоційною і мігерою в цих конфліктах. А чоловік такий ніби весільчак і все проживає так, як має на легкості і веселощах. Але насправді це не зовсім так. Можна зробити висновок, що вона винна в усіх цих конфліктах. Але пам'ятаєте, ми говорили, що в них різна реакція на стрес. В сімейній терапії цей ефект називається різною пунктуацією подій. Що це значить? Що чоловік ображається на її поведінку тут і зараз. Жінка ображається на те, що не отримує від нього допомоги там колись, давно. Така в них е, здібність реагування. Там колись давно вона не отримувала від нього допомоги по хатнім справам. Їй хотілося допомоги в вирішенні побутових питань, питанням по дітям і по сімейному життю. В неї така реакція на накопичення.
Ми сподівались повернути інтимність нашим стосункам, споглядаючи мальовничий захід сонця з келихом чудового вина.
Looking out at a beautiful sunset next to a bottle of Chianti, you just might find a set of jumper cables. How you doing?
Вітаю.
Two Italian ices, please.
Два італійських морозива.
Honey, you don't have to say Italian.
Любий, не треба тут казати італійських.
We're here.
Ми в Італії, морозиво тут італійське.
So what are you saying?
Якщо я буду в Бельгії і захочу замовити бельгійські вафлі, мені просто сказати вафлі?
That if I'm in Belgium and I order a Belgian waffle, I just say waffle?
Так?
Yes, just like if you were in Ireland and you wanted a bowl of Irish stew, you'd just say stew.
Якби ти був у Ірландії і хотів замовити м'ясо по-ірландськи, ти просто замовив м'ясо.
А якщо в Китаї ти захочеш китайської страви, ти просто кричиш «Несіть страву»?
We couldn't help but overhear your delightful repartee.
Ми ненароком підслухали ваш милий діалог. Ми Кірбі з Клівленда, а ви?
We're the Kirbys from Cleveland. And you are?
The man.
Менсони.
From Spawn Ranch.
Зі Спаренч.
Вдалий жарт.
Там, де вона вчить партнера а, правильно говорити про бельгійські вафлі. А насправді в цій ситуації вона стає на позицію вище. В цей момент немає а, рівності в стосунках. Таким чином вона забирає на себе всі сто відсотків відповідальності, а не п'ятдесят на п'ятдесят. За стосунки, за стан в їх парі. І це батьківська позиція, це батьківські вказівки, емоційні качелі в парі. То люблю, то ненавиджу, то пішов ти.
З тих шести двоє – це ви, а ще ваші батьки і ваші батьки. Найголовніше... Я на хвилинку. Не можу повірити, що він взяв з нас гроші за повну годину.
Він пісяв на наш час.
All that therapy was just a waste of time and money.
Та ваша терапія була марнуванням часу і грошей.
When you think about it, where did all that therapy really get us?
І чим нам допомогли всі ті психологи?
Через них ми зараз тут кипкуємо з них.
Oh, what are you talking about?
Саме так.
Once it's broken, it can never really be fixed.
Якщо стосунки зіпсувались, це навіки.
I don't know.
Я не знаю.
What?
Сказала королева.
Maybe it's just too soon.
Що?
Нічого.
Може, ще зарано?
Ти про що?
The whole point of having a knockdown, drag-out fight is playing hide the salami afterwards.
Сваритися варто лише для того, аби потім відбулося примирення в ліжку.
Ти чула?
Let hard times bring you together.
Нехай важкі часи вас зблизять, ніхто не казав, що буде легко.
Nobody said it would be easy.
Може, важкі часи нас зблизять? Ніхто не казав, що буде легко. Це ніби сестри Ендрюс після пісні «Бугі-вугі» «Багл-бой» і перед... Твердив надійність системи повітряного перехоплення ракет. Саддам Хусейн навчив нас... Коли він каже «Саддам, я хочу тебе ще більше».
Oh, my God.
О, Боже, зубна фея.
Так, Люба. Де?
Зуб Джоша, ми забули покласти гроші йому під подушку.
Люба. Джош спить. Це почекає кілька хвилин.
Ні, любий, пізніше ми забудемо.
Хто піде? Камінь, ножиці, папір.